Дань, ти чому ніяк не виспишся?
Та я щось втомився, ніяк не можу розтомитися назад. Ще й постійні дзвінки від клієнтів в робочий неробочий час. Постійно розповідаю їм про характеристики обладнання, ціну, наявність.
Так розкажи їм про наш онлайн-сервіс прайслист. В розділі «Сервіси» на нашому сайті ви можете знайти сервіс прайслист з повним каталогом товарів, зручним фільтром, за допомогою якого ви можете відфільтрувати товари по наявності, акціям або по брендам. Також завдяки зручному переходу прямо в картку товару можна подивитись всі характеристики будь-якої позиції, подивитись і завантажити даташітс. Кнопка «Завантажити» дозволить не просто викачати прайс в Excel форматі, а й обрати тільки необхідні атрибути, які будуть відображені. І навіть це ще не все. Після легкої процедури реєстрації ви можете бачити не тільки наявність товарів, а й точну кількість, що доступна на даний момент. Запевняю тебе, спробувавши один раз, всі оцінять, що це значно зручніше і швидше, ніж регулярно уточнювати інформацію по кожному товару. Користуйтесь чудовими сервісами від Vector V S, що ми розробляємо спеціально для зручності наших клієнтів.